Or because so those are critical moments that we realize that we are alone in this uh, in this uh, situation and in this struggle, and that we as civilians knew this
Ми розуміємо, що світ просто спостерігає, і ми розуміємо, що ми самотні в цій ситуації та в цій боротьбі, і ми, як цивільні особи, знаємо, що ми всі є мішенню.
with the Palestinian embassy here in order to enroll their their children into educational educational system.
Люди допомагають одне одному, але вони також борються за ресурси. Жінки ходять рано зранку, з третьої години ночі в холодну зиму помитися, доки вода ще гаряча.
Um, prices are high because there are immigrants from everywhere, uh, from Sudan, from uh, Libya, from Syria.
Черга з п'ятдесяти чи шістдесяти людей. Подекуди людей просять виїздити, навіть якщо під їхніми будинками немає тунелів ХАМАС.
So there is high number, and everybody is everybody is coming uh, with their pocket.
Нічого немає, і, незважаючи на це, ваш дім під прицілом.
Так Руба Акіла, мешканка Гази, де вона провела усе своє життя, пригадує свою батьківщину. Такою вона бачила Газу востаннє у лютому цього року, коли врешті мусила поїхати звідти через обстріли та безвихідь. Життя у Газі і до того не було простим, каже Руба, але сьомого жовтня минулого року усе різко змінилося на гірше. Тоді бойовики угрупування ХАМАС атакували Ізраїль із сектору Гази, узявши під контроль кілька прикордонних населених пунктів і захопивши десятки заручників. Близько тисячі двохсот ізраїльтян тоді загинуло. У відповідь Ізраїль розпочав контртерористичну операцію, анонсував повну облогу Гази, яка укупі із постійними обстрілами призвела до серйозної гуманітарної катастрофи на цій території. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш заявив у вересні, що, цитую, що ніколи не бачив такого рівня смерті і руйнувань, як ми побачили в Газі за останні кілька місяців. Атака ХАМАС сьомого жовтня перетворилась на новий етап війни. Ізраїль почав сухопутну операцію проти Хезболли у Лівані, хусити, угрупування у Ємені, що підтримує ХАМАС, атакує судно у Червоному морі за допомогою Тель-Авіву, Іран обстрілює Ізраїль. Та у цьому відео ми розповімо про те, якою є Газа після року війни та що чекає на цю територію у перспективі найближчих років. Підіб'ємо підсумки цього року для Гази мовою цифр. За рік після атаки ХАМАС загинуло понад сорок одна тисяча мешканців Гази. Із них понад одинадцять тисяч діти та більше шести тисяч жінки. Це дані Палестинського міністерства охорони здоров'я, що підконтрольне ХАМАС. А за оцінками агентства ООН, яке координує гуманітарну допомогу, близько дев'яносто відсотків населення Гази було принаймні один раз примусово переміщено протягом останнього року війни. А багатьом палестинцям довелося неодноразово залишати свої домівки.
It's, it's chaotic, kind of chaotic, I would believe.
Я втратила житло під час війни двадцять першого року, і мені довелося знімати квартиру разом із своєю сім'єю.
And, you know, there are people who are making benefits of the situation, of course.
І я два роки жила далеко від дому. І коли усе почалося сьомого жовтня, почався геноцид, я встигла на той момент провести у своєму новому домі лише п'ять місяців.
Uh, but, you know, you know, I, I would really, you know, applaud the civil society organizations because they are uh, under fire, and at the same time, they are trying to help Uh,
І не лише я. Коли ми переїхали до родини, яка нас прийняла, я дізналася, що деякі люди побули у своєму новому домі лише тиждень.
Руба поїхала із міста Газа, центру сектору, у лютому цього року. Каже, тоді там стало надто небезпечно. Дядько, двоюрідні брати і сестри і найкращий друг Руби загинули в Газі під час обстрілів. До того ж, Цахал почав розкидати над містом листівки із вимогою до цивільних виїздити з цієї території. Вона із родиною поїхала до Єгипту. За даними Reuters, ще щонайменше двадцять шість людей загинули та ще близько сотні отримали поранення напередодні річниці атаки ХАМАС під час авіаударів ізраїльської авіації по мечеті та школі, де перебували внутрішньо переміщені особи. І, за версією Цахал, ще й бойовики.
Згодом стало відомо про ізраїльський удар по лікарні у Газі. Там теж був командний та контрольний пункт ХАМАС, переконує Цахал.
Євреї проти нас і араби проти нас. Куди ми поїдемо та емігруємо? Ми всю ніч сидимо в наметі, а нас бомблять, і я не могла у це повірити, коли настав ранок.
Будь ласка, Боже, покарай Ізраїль. Я сподіваюся, що Бог покарає вас. Америко, ви змусили нас плакати над нашими дітьми, онуками, родичами та коханими. Моє серце розривається.
За даними супутникового центру ООН, майже двісті тридцять тисяч одиниць житла у Газі пошкоджено або зруйновано, знищено шістдесят вісім відсотків дорожнього полотна анклаву. За даними Міжнародного об'єднання «Оксфам», яке бореться із бідністю, лише сімнадцять із тридцяти шести лікарень Гази залишаються частково функціональними, і всі страждають від нестачі пального, медичних засобів і чистої води. Зараз армія Ізраїлю почала нову наземну операцію на півночі сектору Газа, аби перешкодити спробам ХАМАС відновити свої позиції в цьому районі.
Тактика ізраїльської армії полягала в тому, щоб прокласти такі коридори. І от, зокрема, через населені пункти. І от там, де ці коридори пройшли, там справді випалена земля. По факту, зараз сектор контролює ізраїльська армія, яка допускає гуманітарні організації для того, щоб населення мало харчі, елементарну гігієну і воду.
Німрод Горен, старший науковий співробітник у справах Ізраїлю Інституту Близького Сходу, зазначає, найсильніший ізраїльський контроль у стратегічних частинах Гази, зокрема біля його кордону, щоб убезпечити ізраїльтян від імовірних нових атак ХАМАС. Також Ізраїль контролює так званий Філадельфійський коридор – кордон між Газою та Єгиптом, лінія, по якій контрабанда йшла від Єгипту до Гази, щоб посилити ХАМАС. Важливим для Ізраїлю є коридор Нецарім, який проходить посередині Гази, фактично відсікаючи північ анклаву від півдня.
So basically what you see is a military on strategic parts of Gaza is consolidated.
Контроль Ізраїлю стає більш структурним, його усе складніше демонтувати, але в інших частинах Гази немає реальної влади та органів управління.
Areas in Gaza becoming more structured, more difficult to dismantle.
Тож ХАМАС намагається відновити свій потенціал у деяких районах сектору, і Ізраїль переслідує ХАМАС, щоб завадити його відновленню.
Uh, in other parts of Gaza, there's no real governance power over there. So Hamas is trying to rebuild capacity.
Газа зараз поділена між Ізраїлем і ХАМАС, і всі, хто хоче знайти якийсь вихід з цієї війни, не хочуть більше бачити Ізраїль у Газі.
Gaza is now divided between Israel and Hamas. And all those who want to see a way out of the war they don't want to see Israel in Gaza, they don't want to see Hamas in Gaza.
Водночас не хочуть бачити і ХАМАС, але реальність інакша.
Reality is very opposite to that.
Прокурор Міжнародного кримінального суду вимагав видачі ордерів на арешт прем'єра Нетаньягу і голови Цахал. Ізраїльське керівництво звинувачували у навмисних атаках на цивільних і перешкоджання постачанню гуманітарної допомоги. Але далі звинувачень ця справа поки не пішла.
Армія оборони Ізраїля вибрала найпростіший для себе варіант, тобто зносити, зносити буквально кварталами будинки, ну приблизно так, як ми бачимо на Донбасі зносяться українські міста. От, і та, така тактика ведення війни не могла не супроводжуватися значними жертвами серед цивільного населення, не вплинути на всю цивільну інфраструктуру сектора Гази.
Життя не організоване.
In, in a, in a, in, in a genocide or in a war, but let's speak about this genocide.
Життя зовсім не таке, як раніше. Це не схоже на повсякденне життя, коли ви можете просто звернутися до лікарні, коли у вас є всі необхідні послуги.
It's hard to find someone who is, you know, exactly governing the situation on the ground.
Тут не така ситуація. Вас лікують лише якщо у вас критичний стан, якщо є загроза життю.
You know what I mean? It's, it's hard to, to have because life is not organized.
Лікарні не функціонують належним чином, оскільки їм не вистачає багатьох ліків.
Life is not uh, as before.
І завжди є проблема, наприклад, з пальним. Буває, що люди їдуть до лікарень із власним пальним для обладнання, аби воно працювало.
It's not like a daily life that people can go to hospitals normal life.
Ви можете собі це уявити?
Щоби передбачити, як ситуація в Газі буде розвиватися далі, варто підбити підсумки щодо того, чи вдалося Ізраїлю досягти своїх цілей в анклаві. Коротка відповідь – з'ясувати це вкрай складно, тому що насправді невідомо, яку остаточну мету ставило перед собою ізраїльське керівництво, каже Сергій Данилов.
Це одна з великих проблем, яка постала перед Ізраїлем. Тому що всі і всередині країни, і міжнародні партнери ставлять питання, що далі? Перший день після закінчення. Що далі? І що вважати цим днем закінчення? Коли ми скажемо, що крапка поставлена, операція завершена, і ми досягли перемоги. Ну, в цьому величезна проблема всього ізраїльського суспільства і держави Ізраїль як інституційної сутності, що політичне керівництво, в принципі, відмовляється це робити.
Німрод Горен каже, що цілі Ізраїлю можна умовно поділити на два основні пункти. По-перше, повернення заручників, яких під час атаки сьомого жовтня міг захопити ХАМАС. двісті п'ятдесят одна людина тоді опинилася у полоні бойовиків. Близько сотні людей досі перебувають у Газі. Найбільше полонених було звільнено під час перемир'я у листопаді минулого року, коли ХАМАС відпустив сто п'ять ізраїльтян та громадян інших країн. Кілька заручників загинули у полоні, троє були вбиті Цахал помилково.
So that's a big failure I think, of the Israeli government, because that doesn't work with the Israeli ethics, take care of its citizens in need.
На мою думку, це велика невдача для ізраїльського уряду, адже це несумісно з ізраїльським баченням країни, яка піклується про своїх громадян, що потребують допомоги.
So a year after still having one hundred people held by Hamas, that's, I think, a big failure.
Другий аспект – це знищення потужностей ХАМАС. Значною мірою це вдалося. Ізраїль стверджує, що вбив близько сімнадцяти тисяч бойовиків угрупування, зміг розбити більшість батальйонів ХАМАС і знищити його ключових керівників. Але лави ХАМАС поповнюються, і ХАМАС усе ще зберігає певні оперативні можливості і продовжує вступати у бойові дії з ізраїльськими силами в секторі Газа, свідчать дані ей сі ел е ді, незалежної міжнародної організації, яка збирає дані про збройні конфлікти у світі. За її спостереженнями, ХАМАС користується тим, що увага Ізраїлю прикута до Лівану і Гази і посилює свій вплив в іншій частині Палестини, на західному березі річки Йордан. Німрод Горен каже, що на майбутнє Гази впливає насамперед внутрішньополітична ситуація в Ізраїлі. Справа в тім, що нинішній ультраправий уряд Беньяміна Нетаньягу прагне будь-якою ціною втримати Газу в орбіті свого впливу. Хай це й не буде повноцінна окупація, але ізраїльське керівництво, по суті, прагне заблокувати будь-яку перспективу мирного рішення між Ізраїлем і Палестиною. Але у цьому не всі підтримують Нетаньягу, каже Горен.
Other
Who you know, do not support the coalition.
Є чимало ізраїльтян, які не підтримують владну коаліцію, і вони прагнуть іншого сценарію, який більше відповідає плану американців.
There are many of them. They have a different scenario that is more in line with what the Americans are advertising. Enable the Palestinian Authority to Hamas, uh, to have a moderate, supported state take back control of Gaza.
Потрібно дозволити там закріпитися палестинській адміністрації на основі підтримки рішення про створення двох держав, повернути їй контроль над сектором Газа після того, як ХАМАС вигнав її звідти сімнадцять років тому.
Hamas out of there seventeen years ago. So enable the return of the Palestinian Authority to Gaza and resolve and move toward uh, the peace process again and two-state solution, regional normalization.
Повернути палестинську владу для управління Газою, завершити війну та знову рухатися до дводержавного рішення та нормалізації в регіоні.
That's a long way ahead. You need leadership change to make that, and that will take time.
Сергій Данилов додає, багато факторів, які можуть вплинути на ймовірні сценарії майбутнього Гази, лежать поза сектором. Зокрема, чи буде й далі масштабуватися війна на Близькому Сході.
Якщо не буде регіонального загострення або регіональної війни, то Ізраїль спробує сформувати адміністрацію, спираючись на хамули, на, на місцеві клани, племена, умовно кажучи, яка буде, ну, по факту маріонетковою.
Але у цього сценарію є побічний ефект, пояснює Данилов, через те, що наслідки операції Ізраїлю в Газі виявилися надто нищівними для тамтешнього цивільного населення. Хоча ХАМАС слабше і втрачає підтримку в Газі, це ще не означає, що на його місце не прийде інша сила, яка зможе організувати збройний опір Ізраїлю. Палестинка Руба Акіла каже, що вона і ще багато людей готові відновлювати Газу, робити її знову придатною для життя. Її найбільша мрія – повернутися додому, от тільки коли це буде можливим, поки сказати складно. В Ізраїлі та ХАМАС було кілька спроб домовитися бодай про припинення вогню, однак досі невдалих. У цьому відео ми з'ясовували, що сталося із сектором Гази за рік військового протистояння ХАМАС та Ізраїлю, як це вплинуло на цивільне населення у секторі, хто зараз керує Газою, а також яке майбутнє чекає на цю територію. Який зі згаданих сценаріїв розвитку подій вам видається найімовірнішим? Пишіть нам у коментарі.